Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Україна з розгромної поразки від збірної Румунії стартувала на Євро. Зі стартових хвилин синьо-жовті взяли м'яч під контроль. Натомість підопічні Едварда Йорданеску, вочевидь, свідомо віддали ініціативу збірній України та сіли в оборону на власній половині. Тож українцям довелося шукати шпарини в редутах триколірних. Доволі швидко з'ясувалося, що територіальна перевага не веде автоматично до великої кількості моментів. Румуни вкрай злагоджено діяли в обороні та вчасно реагували на креативні задуми хлопців Сергія Реброва. Фактично до середини першої половини в актив синьо-жовтих можна записати хіба неточний удар Довбика метрів із 20. Поступово збірна Румунії відсунула гру подалі від власних воріт. Триколірні взялися пресингувати суперників навіть на чужій половині та невдовзі були винагороджені за таку сміливість. Матвієнко під тиском віддав назад Луніну, а воротар необачно вибив у Мана, який відразу відкинув Станчу. Хавбек у дотик розкішно поклав м'яч у дев'ятку воріт. Окрилена румунська команда створила ще кілька нагод. Ось Ман із рикошетом від Матвієнка лише трохи не поцілив у дальній кут. А далі Станчу помітив вихід Луніна з лінії під час кутового та ледь не закрутив м'яч у ворота від прапорця. Поперечина! Тим часом українська збірна хоча б натякнути на небезпеку до перерви не встигла. Другий тайм розпочався з неточного пострілу Комана. Далі серію атак провели синьо-жовті, але прогавили контратаку Румунії на 53-й хвилині. Після обопільної боротьби перед штрафним майданчиком збірної України Разван Марін пробив у кут воріт Луніна, який не бачив момент удару хавбека. Команда Реброва опинилася в нокдауні. Ось вже голкіпер парирував удар Раціу в ближній кут із меж штрафного, кутовий. Триколірні швидко розіграли стандарт. І Ман холоднокровно вивів Дрегуша на порожні ворота. Це розгром. Ребров спробував змінити перебіг подій. Після третього пропущеного м'яча на полі з'явилися Бражко, Ярмоленко та Яремчук. Початок видавався непоганим. Капітан синьо-жовтих на 65-й хвилині пробив вище воріт. Далі Судаков зі штрафного пробив у стінку, а випад Яремчука заблокував хтось з оборонців. На фінальних хвилинах після ще одного удару останнього м'яч облизнув поперечину. А Ніце впорався з ударом відчаю Мудрика. Зрештою, бодай розмочити рахунок збірна України не спромоглася. Від ганьби збірної України незручно стало навіть техніці. Трансляція зникла, тож тисячі вболівальників побачили фінальний рахунок у спеціальних статистичних додатках. Отже, підопічні Реброва розпочали чемпіонат із розгрому від Румунії. Тепер синьо-жовті зобов'язані перемагати збірну Словаччину в другому турі та брати очки з Бельгією у фінальному, щоб продовжити боротьбу в плей-офф.